Мене звати Бен Рубі. Я спеціаліст з неврологічної реабілітації. Ми спеціалізуємося на неврології, тому займаємося реабілітацією людей, які перенесли інсульти, черепно-мозкові травми, довготривалі захворювання, такі як розсіяний склероз, хвороба Паркінсона та інші. Ми використовуємо стельовий підйомник для реабілітації з різних причин, в тому числі для відновлення ходьби, щоб допомогти людям заново навчитися ходити. Ми будемо використовувати його для підтримки пацієнтів, для переміщення. Тому ми можемо тренувати людей пересідати з одного крісла на інше і мати можливість переносити свою вагу і безпечно пересуватися в підйомнику. Пацієнти відчувають впевненість. Ми використовували підйомник для роботи з інтерактивною мультистіною. Ми використовуємо її для пацієнтів, яким потрібно попрацювати над рівновагою, швидкістю реакції, координацією. Ми також спробували використовувати його з обтяжувачами. Це дозволяє людям трохи більше ризикувати, коли вони ходять. Це хороший перехідний етап між повною підтримкою фізіотерапевта і раптовим переходом до використання часткової допомоги при ходьбі. Це гарний місток між цими двома варіантами, тому що він підтримає, коли це необхідно, але все ще дозволяє пацієнтам працювати над своєю незалежністю та своєю ходою. Переваги використання стельового підйомника для мене та моєї команди фізіотерапевтів полягають у тому, що він дозволяє нам бути трохи ближче до наших пацієнтів, тому ми можемо краще їм допомогти під час сеансів, тоді як раніше ми часто повністю підтримували тих, хто намагається стояти, має труднощі з перенесенням ваги, труднощі з ходьбою або з рівновагою. Модуль для тренування ходи на підйомнику дозволяє нам це робити. Він знімає навантаження з медичного персоналу, хоча б частково, і пацієнти потім повинні працювати над своєю реакцією і координацією, що підштовхує їх до одужання.